Привіт! Я зараз записую відео для Ютубу, і те, що ти бачиш, це бекстейдж. Тобто я зараз знімаю відео про розпаковку ось цієї книги «Колонія» Макса Кідрука. Точніше, розпаковку я зробив декілька днів тому, і зараз я дознімаю фінальну сцену. І для цього я хочу виставити освітлення, тому що, дивись, на вулиці зараз темно. Я хотів знімати це при денному освітленні з вікна, але не вийшло, я не встиг. А тут освітлення, яке у мене є ось така палка зверху, яка освітлює. Вона освітлює не дуже гарно, мені не надто подобається. Виходить, як би це сказати, така пандочка. Тобто очі темніші, ніж все інше обличчя. Ну, точніше, не очі, а шкіра біля очей. Тому я згадав, що в мене є, зараз покажу, ось така панель. Її зробили для того, щоб освітлювати розсаду з помідорами та всяким іншим. Вона світить там білим світлом якимось, достатньо потужна. Проблема в тому, що вона на 12 вольт, і у мене всі блоки живлення зайняті. Я згадав, що є ось такий блок живлення, старий, гуде, він трохи поламаний, але зараз спробуємо, може щось з цього вийде. Значить, я зараз буду тестувати. Давай я переставлю. Зараз побачимо, що з цього вийде. Ну. Ой. Дивись, якщо ти бачиш, воно мигає. Так не має бути. Я ще й не закрив дроти. <laughs> Ладно, я зараз щось з цим придумаю. Я колись зробив лабораторний блок живлення на 24 вольта максимум. І тепер добре, що він у мене є. Тут я виставив 12 вольт і зараз буду збільшувати струм. Ну, воно світить добре. Тепер я виставлю, як це я хочу використовувати. Як би мені це зробити? Так, і я вимикаю все інше освітлення. Ідея приблизно така. Тут стоїть панель, яка світить вверх, а оскільки стеля біла, то воно буде відбивати, ну, плюс-мінус нормальним світлом. Тепер я беру фон, я його, до речі, іще краще сховав, він взагалі не заважає. Що з цього виходить? Коротше, я поставив камеру, і, як ти розумієш, я буду зараз записувати. Ще я зараз повішую плакати у себе на фоні, і можна починати запис. Запис звуку пішов, я буду записувати звук для цього відео з петлички. Я написав собі коротенький план цього відео. До речі, на звороті тут спойлер відео, яке буде, мабуть, десь в березні. Я, в принципі, готовий до того, щоб записувати. І зараз я так, увімкну екранчик. Що тут з кадром? Трохи поправити все.
І тут я записую саме відео. Щось я відзняв одразу, а щось з другого або третього дублю, ну бо просто зразу не виходило. Посилання на саме відео я залишу в правому верхньому кутку, а також в описі. Якщо тобі цікаві книжки, то глянь це відео. А ще я забув, що відзняв цей матеріал і цілий тиждень думав, яке ж відео зняти. Справа в тому, що легкі теми закінчились, А складні знімати довго. Але добре, що я згадав про цей матеріал, і тепер ти бачиш це відео. До речі, якщо маєш ідеї, що тобі було б цікаво глянути від мене, то напиши про це в коментарях.
Ну, наче все. Тепер монтувати. Мені ж для цього відео потрібно також записати кінцеву заставку. Тож постав лайк і напиши коментар, що ти думаєш про таку спонтанну ідею. Підписуйся, якщо я про це не сказав, і наступним можеш переглянути ось це відео.